З 1 вересня цього року у школах скасовуються оцінки з інформатики, музичного та образотворчого мистецтва, основ здоров'я, фізкультури і трудового навчання. Про це йдеться у наказі Міністерства освіти. Відзначається, що навчальні досягнення учнів не будуть озвучуватися на батьківських зборах або вивішуватися публічно у вигляді різних рейтингів. Згідно з новими правилами, каліграфічне письмо не буде оцінюватися. Достатньо тільки охайного і розбірливого почерку. Учням не виставлятимуть щомісячну оцінку за ведення зошитів. Щоб знизити психологічне навантаження у першокласників, до формування навичок письма рекомендується користуватися простим олівцем. На розсуд учителя допускається виправлення гумкою або ж закреслення.
У нас дуже багато змін, і що вас саме конкретно цікавить, тому що ми маємо зміни сьогодні і в програмах, і в методичних рекомендаціях щодо проведення уроків, до структурування уроків. Маємо зміни і в вимогах до оцінювання і контролю навчальних досягнень.